Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці. Програма «З перших уст», перед мікрофоном Наталя Тукало. На адресу Державної екологічної інспекції Вінниччини надійшло повідомлення про мор риби на річці Південний Буг в районі села Степашки Вінницької області. Що наразі вже відомо про цю подію, які перші результати обстеження водного об'єкту і чи можливо запобігти виникненню подібних надзвичайних ситуацій, про все і це і не лише поговоримо впродовж ефірного часу з начальником Державної екологічної інспекції у Вінницькій області Юрієм Дубовим. Юрій Володимирович, я вас вітаю в студії Українського радіо Вінниці.
Добрий день.
Ми з вами завжди зустрічаємося, коли ось якісь такі серйозні, серйозні питання, які варто знати громадськості. Отже, повідомлення про мор риби Держекоінспекція отримала 7 вересня. Скажіть, будь ласка, як і хто звернувся до вашого відомства, якими були перші дії представників вашої інспекції?
Я хочу зауважити, що якраз звернення було ще 23 серпня. Це вже
Ага.
подія, яка зараз ми розглядаємо, то це вже наслідки. Хотів, якби що саме 23 серпня було звернення, наші фахівці виїхали на місце, це в районі Новоселівки і Маньківки. Були зафіксовані факти мору риби, були нашими фахівцями відібрані проби води, було якраз повідомлено і правоохоронні органи, були повідомлені Держпродспоживслужба, також органи місцевого самоврядування про даний факт. І от це вже що 7 вересня, це вже за результатами тої інформації, яка знаходилась і в соцмережах, і повідомляли нам громадянини. Теж було здійснено виїзд нашими фахівцями, теж відібрано проби. Було виявлено в одному місці, це в районі бази відпочинку технічного університету.
Угу.
До речі, це якраз і Новоселівська територіальна, Новоселівська, село Новоселівка <clears throat> Брацлавської територіальної громади. В тому районі було зосереджено якби риба, яка вже була неживою. Там якраз було зафіксовано вид лящ, окунь, плітка, судак, сом, товстолоб та короп. Ну, це вони всі були невеликих розмірів, вони вже мали вигляд того, що ця риба вже тривалий час якби знаходиться в воді, що це не Свіжий випадок, що це якби можна зробити висновок, що це наслідок ще того мору, який був от 23 серпня.
Невелика, тобто це, ну, молода риба, так? Яка не встигла ще вирости.
Ну, да, це, ну, можна сказати, що там
Мальок, не мальок, ну маленька.
одно-двохрічна риба. Там, ну, були екземпляри чуть більшої, але в основному це була невелика риба. За результатами проведених досліджень води, якби основними якби такими проблемами це був низький рівень кисню. Якраз останній раз це був там 1,5 при нормі 4. Ну, якраз і в тому місці, де знаходилася риба, там було незначне перевищення такого показника, як хімічне споживання кисню. Це якраз показує рівень забруднення, що, ну, це може стати як і результатом того, що там вже риба знаходилась в цій водоймі, і якраз процес гниття відбувався, і зараження якби води. Ну, серед тих показників, які відбиралися і робилися, якби значних відхилень від норм не було. Зрозуміло, що в той період був дуже висока температура води, і сама вода нагрівалася. І ну, <clears throat> я не хотів би там якісь версії розповідати, що це тільки одна, чи там можливо від низького рівня кисню, але із тих показників, які наявні в нас, ну, можна зробити, що одним із причин загибелі це був висока температура і низький, як наслідок, рівень кисню. Хоча за даними матеріалами прокуратурою і Нацполіцією відкрите кримінальне провадження,
Угу.
якраз будуть, можливо, там інші дослідження проводити, ми свої матеріали надали, тому що в соцмережах люди якби не погоджуються з цим ну, варіантом, що кажуть, оце може хтось там щось скинув, чи там підприємство і так далі. Ну, все може бути, але це мають бути факти підтверджені. І якщо в громадян такі факти існують, то я надію, що вони там правоохоронним органам це повідомили. Тому що ну, сказати, що це не може риба загинути просто так, це обов'язково щось вплинуло на неї. Ну, треба мати для цього певні аргументи, да, і докази, тому що емоції – це одне, а факти – це, ну, зовсім інше.
Ну, має бути докази, так. Але якщо раптом, ну, подумаємо також про це, одна із версій, можливо, якщо ви говорите, що кримінальна справа відкрита, то у разі доведення, ну, якщо буде доказова база відповідна, то Це за якою статтею буде все розглядатись?
Ну, це вже більше поліцейські, вони мають там встановлювати, по яких статтях Кримінального кодексу.
Угу. Там, здається, є стаття про порушення правил охорони водойм, щось того типу, так?
Так, да. Ні, там, по якій саме статті вони відкрили, я вам не готовий зараз сказати, це більше вони можуть вам детальніше розповісти.
Але така робота сьогодні йде, так?
Єдине, що якраз рівень, якість води, воно от протягом цих періодів вона не викликала в нас якісь занепокоєння, що якість води у водоймі була в межах допустимого, окрім рівню кисню. Ну і в деяких випадках оце споживання кисню, це якраз говорить про те, що йдуть якісь процеси різного роду забруднення, це може бути і якраз забруднення <clears throat> від гниття різних водорослей і живих організмів і так далі. От, тому, да.
Ну, наші громадяни в соцмережах, знаєте, ну, і фантазія в них така велика, і, можливо, вони щось припускають.
Да. Да, тому якраз от якість води, якби вона по якихось показниках сильно відрізнялася, це б дійсно <clears throat> стало б підставою для того, щоб здійснювати пошук саме джерела забруднення. Ну, можливо, в Національній поліції якісь є додаткові матеріали, на сьогоднішній день ми, ну, не володіємо цією ситуацією.
Угу. Ну, будемо спостерігати, якщо процес пішов, принаймні я від вас почула, що відкрито кримінальну справу. В соцмережах люди пишуть і про можливі недоочищені стічні води, які могли потрапити туди. Ну, триває перевірки. От відсутність прибережних захисних смуг могло якимось, якщо там є така ситуація, могло якимось чином вплинути також? Немає смуг, пестициди потрапили у воду, і риба загинула.
Ну, справа в тому, що якраз у тих місцях там вже досить великий об'єм води. Це не маленький струмочок, де дуже там реагує екосистема на зовнішній вплив.
Угу.
В нас, наприклад, обласний водоканал, він теж скидає воду, яка більш забруднена, ніж береться вода, тому що, ну, є там певні нормативи, які дозволені до скидання.
Угу.
Хоча вони вищі, ніж якість води, яка є в річці. От. І там постійно знаходяться рибаки і рибалять. Ну, хоча моя точка зору, що це невірно, потрібно скидати воду чистішу, ніж ми беремо. Якраз для цього і мають бути відповідні очисні споруди, які допоможуть, наприклад, <laughs> навіть ту саму річку очистити. І те, що скидається, хоч і з дозволом, але забруднена вода, це для природи це неправильно, це додаткове навантаження.
Вона все-таки забруднена.
І особливо, коли в такі періоди, коли висока температура, коли пришвидшуються всі процеси в річці і ще додатково забруднювати стічними водами, тому це якби, ну, невірно. От, але впираємося в інші такі факти, що для модернізації потрібно величезні мільйони, які на сьогоднішній день їх ніде немає.
Ну, сьогодні акумулюємо гроші трішечки, ну, на інші серйозні речі, які, ну, більш, можливо, важливі. Хоча на сторінці також у соцмережі Держекоінспекції, на вашій сторінці, дописувачка Дана Василенко звертається до вашого відомства і зазначає, що у Вінницькій області аномальна спека кожен рік в кінці літа, а риба масово дохла декілька разів за останні два десятки років. Нестача кисню у воді та завищений показник хімічного споживання кисню свідчить про бактеріальне забруднення води. Чи робили такий аналіз? Держекоінспекція може робити такий аналіз?
Ми бактеріальний аналіз не робили, тому що у нас немає такої можливості, у нас лабораторія не проводить такі дослідження.
А хто може робити?
Цим займається питаннями продспоживслужба, лабораторний центр, і вони періодично і по місту Вінниці проводять, і якраз перед сезоном пляжним вони досліджують і в багатьох, на жаль, пробах виявляють перевищення.
Угу. Угу.
Ну, це вже по бактеріологічних показниках, які навіть в деяких питаннях забороняють купатися в тих місцях.
Угу.
От, це говорить про те, що ну, нам надзвичайно потрібно відноситись до довкілля серйозно, тому що в більшості це все зводиться до слів і все зводиться до декларацій, а із практичних шляхів це, ну, краплина в морі. Ну, із позитива це до війни проводилися розчистки в там деяких водозаборах і в Вінниці, і Ладижина, і в деяких місцях. Ну, це знову ж таки досить мало. Ми останніми <clears throat> періодом проводимо роботу по виявленню використання меж прибережно-захисних смуг, де масово вони засіваються. Там, наприклад, за останній час ми там знайшли порядка 800 гектарів земель, які там незаконно використовуються, засіваються, і це знову ж таки при тому, що контроль за такими питаннями і наділені місцеві громади, але ми багато дуже говоримо про те, що от прибережно-захисні смуги при виявленні даних порушень не завжди ці порушення Ну, вони доходять до того порушника, тому що поки там ми на поліцію направляємо, на прокуратуру і в податкову службу, от, тому що не завжди можемо встановити, хто це.
Відповідні органи також.
Ну, відповідь вже приходить після того, як вже там все зібрано, що нікого не можуть встановити. Тому я хотів би і тут закликати в першу чергу місцеві громади, тому що це твориться все на їх території, і вони в першу чергу бачать і знають, да, щоб вони якби не були спостерігачами, а якби, якщо не зовсім вони мають фах або можливість, то повідомляти нас про такі факти ми теж фіксували разом з правоохоронними органами.
І їхня відповідальність.
Ну і відповідно по багатьох справах відкриваються кримінальні справи, потім вони закриваються, оскільки там ознак або підстав немає, і потрібно цих суб'єктів притягувати до відповідальності і далі там зі збитками розбиратися. Але в зв'язку з мораторієм перевірок ми фактично позбавлені такої можливості, і ми, ну, на сьогоднішній день ці всі матеріали поки складаємо, формуємо їх для того, щоб для того, щоб коли дозволиться перевірки, ми могли підійти до тих порушників і відповідно пред'явити їм претензії.
І чекайте, поки вам розв'яжуть руки.
А там претензії теж і 10, і 20, і 30, і 100 тисяч. Це знову ж таки, що всі ці збитки, там 50% надходить до місцевих бюджетів. Тому місцева влада має бути в першу чергу зацікавлена в цьому.
Ну так. Риба – це також величезні збитки. Я не знаю, чи вже їх хтось рахував, завдані саме мором риби. Чи мають її утилізувати, чи повинні, і хто це має робити?
Да. Ну, на водосховищі здійснює свою діяльність підприємець, який здійснює там діяльність по вирощуванню риби, по вилову, тому він якби в першу чергу і зацікавлений має бути в тому, щоб риба збереглася і виросла, і можна було з неї отримати якісь прибутки. І якраз він на нього і поклали обов'язок по ліквідації цієї надзвичайної ситуації, тому що ми звернулися до районних адміністрацій Гайсинської і Тульчинської для того, щоб вони через свої комісії з ТЕБ та НС, ну, організували роботу по тому, по утилізації цієї мертвої риби, щоб вона не...
А куди ми її можемо утилізувати? У нас є переробні такі підприємства, які можуть це прийняти. В принципі, це ж як мінеральні добрива, вони можуть використовуватись.
Ви відкриваєте одну проблему за іншою.
Тож так.
От, в нас є два ветзаводи, це Калинівський і Тульчинський, які теж не відповідають жодним сучасним вимогам, але вони мали б от таку продукцію переробляти, мали б при Ну, тому, що якщо її можна переробляти, але в нас багато є там тварин, які от чума чи там ще якісь сказ, які там не можна, можливо, переробляти таким чином, то в деяких місцях там суб'єкти господаря для себе купляли такі крематорії, де спалювали це все.
Гинуть які. Угу. Угу.
Тому і в нас, ну, можливо, при <clears throat> ветсанзаводах мали бути такі місця, де або переробляти, або спалювати, для того, щоб не потрапляло воно ні в зовнішнє середовище і не створювало б загрози ні для людей, ні для довкілля.
Наразі їх немає. Наскільки можливо і чи взагалі можливо і як запобігти таким ситуаціям? Ну, аномальна спека, вона і в Європі цьогоріч також аномальна, але я ніде не бачила, щоб там був мор риби. Ну, не читала про таке. Можливо, ви знаєте. Що вони роблять для того, щоб таких ситуацій не було? Яким чином можна, в який спосіб наситити воду, водойми наші киснем?
Знаєте, якби не соцмережі, ми теж, мабуть, багато чого не знали б, і зараз сучасний світ, він дозволяє дуже ну, швидко або зрозуміти, де що твориться, або навіяти паніку, тому що це дуже швидко розповсюджується.
Всім бути розумними.
І дійсно є різні коментарі, є дійсно слушні, до яких потрібно прислухатися, є просто, знаєте, людина наче незадоволена цим життям, їй все не подобається, да, все не подобається, і все знає, як це зробити, як фахівець з усіх питань.
І пише скрізь про все.
От, можливо, навіть під цим постом буде там багато <laughs> всякого, що всі все знають, як робити, але коли приходить до справи, до конкретної справи, то нікого не можна знайти. Розумієте? От, але ми до цього спокійно відносимося, якраз якщо воно не ображає якби людську гідність, тому що дехто заходить дуже далеко за межі, якщо воно не ображає людську гідність, людина має право на свою точку зору, і це сумно, якщо дійсно в такій ситуації немає чіткої послідовності дій, і люди, можливо, не бачать, що як швидко, наприклад, навіть якщо ця риба загинула, значить вона швидко повинна бути зібрана і так далі. Але це все знову ж таки накладає в те, що і людей немає, і <clears throat> да, ситуація трошки інша.
Ситуація така.
От, тому Треба в першу чергу починати з малого. Да? Починати з того, що якщо є те ж саме законодавство, хоч воно комусь подобається чи не подобається, є прибережна захисна смуга, значить це заборонено там щось здійснювати. Якщо заборонено виловлювати рибу сітками, фатками або іншими забороненими знаряддями, хоч ти там два карася чи два коропа, ну не роби цього, тому що теж там є коментарі, а ви там діда зловили, а тут таке це.
Так, читала також.
Да, все починається з малого. І не можна займатися браконьєрством, і в тому числі суб'єкти господарювання повинні свої скиди привести до необхідного стандарту. Так само і комунальні підприємства, водоканали. Це не можна сказати, що якийсь один випадок вплинув чи не вплинув. Це може бути сукупність всіх факторів, в тому числі і те, наскільки є ця риба, яка перебуває там <clears throat> в річках чи в ставках, є здоровою, не заражена різними паразитами, стійка до різних хвороб і залежить також від виду риби, тому що кожен вид риби має свою якби стресостійкість до того чи іншого параметру. Якщо я казав, що карась, він надзвичайно живучий, і порівняти його, наприклад, з товстолобом чи там судаком, то живучість в них буде зовсім різна.
Угу.
От. Тому в мене немає готового там рецепту сказати, от якщо завтра ми зробимо ось те, буде все гаразд. Треба слідкувати за річкою, тому що це живий організм, які рослини там є, які тварини там водяться, що знаходиться вверх по течії, які притоки, от, які застосовуються пестициди, агрохімікати на полях, тому що воно теж рано чи пізно десь кудись попадає. От, ми б'ємося за урожай, ми далі роздаємо за <clears throat> гектари, за центнери з гектара, але не дивимося, якою ціною це вдалося. І коли ти кажеш суб'єктам, що ви це неправильно робите, то вони, ну, аргументом, ми ж тут вирощуємо урожай, а ви тут за якусь прибережну захисну смугу. От, тому да, тут потрібно підходити це все комплексно, щоб було не тільки економічно вигідно, але й щоб після цієї економічної вигоди ми могли жити на цій землі.
Люди не бачать на майбутнє. Не порушувати закон.
Так, ну, і закон не порушувати, і Дбати про те, що навколишнє середовище в нинішніх умовах воно потребує захисту дійсно.
Найголовніше.
І для того, щоб людина, мало того, щоб вона не забруднювала, але щоб допомагала навколишньому середовищу якнайшвидше оновитися і очиститись.
Дякую. Наразі програма «З перших уст» добігає завершення. Сьогодні ми говорили про надзвичайні ситуаціях на водоймах Вінниччини, де зафіксовано масову загибель риби. Гостем Українського радіо Вінниці був начальник Державної екологічної інспекції Вінницької області Юрій Дубовий. Програму вела Наталя Тукало. Працюємо та наближаємо нашу українську перемогу.